Сьогодні хотіла з вами поговорити про цінність контенту і як взагалі викликати ось цю зацікавленість в контенті, тому що я зараз проходжу, ну як вже проходжу, один ріл-марафон, і чесно, він мене настільки розчарував і, напевно, здивував посилом, який несе ця дівчина. Але перед тим, як це все обговорити, пішли з вами на ярмарку. <laughs> Пішли на овочеву ярмарку, купимо трохи продуктів, тому що сьогодні субота. Зазвичай в суботу я відпочиваю. Але так як вчора я була дуже зла через безвідповідальність людей просто, я вирішила зняти це сьогодні, тому в нас такий домашній влог побазікати. Поїхали. Це мій просто звичайнісінький лук <laughs> купувати хліб зранку. І оцю авоську знає вже вся моя вулиця, а особливо продавчиня хліба. Бо я кожного дня вхожу з цією авоською, яку я колись купила в H&M. Я її дуже хейтила, бо вона тут маленькі ручки має. Але зараз я настільки її полюбила, щоб ви розуміли, тут ніхто не носить авосьок. Як зрозуміти, що ти іноземка? Отак от. Тут тільки я з цією авоською, з гаманцем в авоськи, хоча, здавалось би, Валя, всі його бачать. Італія не надто безпечна країна, але для мене все безпечно. Я поки що везуча, нічого не трапилося. Все, пішли на базар. Так, проводимо розпаковку цього всього. Я потратила 25 євро. Значить, що ми маємо? Тут я потратила 9,45. І це бурро масло, Я не знаю, є сенс вам щось показувати, тому що це все італійські продукти. І сир м'який, тому що мій хлопець дуже любить їсти його з хлібом. Тут все мокре, я не буду вам показувати. Але цей сир я взяла вперше, тому відсотків 50, а може 60, що він йому не сподобається, тому що таке переборчиве, ну ви просто не уявляєте. Але знаєте, моя задача купити, а вже якщо не їсть, це вже його проблема. Купила петрушку. Еко, еко. Я дуже щаслива, тому що я можу їх порізати і просто заморозити. Потім я купила один перчик і помидорки. Не знаю, чи видно там. Ну, коротше, звичайні помідорки. Ну, вони не звичайні, вони якісь такі довгі, але пофіг. Їсти можна. Я не скажу, що якась хазяйка прям мега, знаєте. Потім пішли далі до овочей. Тут оцей один меладзане, одна меладзана. Una. І три цукіні. Uno zucchino, penso. Тут взагалі дуже вони популярні. В Україні саме цукіні не так якось популярні. У нас кабачки це все. Знаєте, у нас є окремо цукіні, є окремо кабачки. Для мене різниці між ними нуль, лише в цукіні малесенькі завжди, в принципі. А в кабачку вони трошки більші. Все, різниця, <laughs> більше різниці немає. Потім саме важливе — це наш хлібчик. І тут також прикольна штука, тому що мій хлопець любить кроканте. От я вам тут АСМР. Переборщила. Ну, ви поняли. А мені подобається інший. Ось цей. Це черіали. Не знаю, воно не фокусує. Але він м'якший і це, типу, ну, черіали, типу, як злакові. Це єдиний злаковий хліб, який мені подобається. Все, пішла я це все розкладати і потім беру вас до нашої розмови, про яку я вам говорила на початку.
А тепер порада від людини, яка щойно змонтувала цей напіввлог. Я вам дуже раджу. Відразу йдіть робити щось корисне, прибирати, готувати, робити собі кавусю чи чай, тому що далі я буду 15 хвилин просто говорити в дуже бомблящому режимі. Але я думаю, що ви можете паралельно зайнятися вашими справами. І гарного прослуховування чи перегляду вибирайте ви.
Так от, розказую вам про цей марафон reel. Я не буду казати імен, але я думаю, що якщо ви хоч трошки в цій всій такій тусовці SMM, то ви знаєте, що одна дуже популярна блогерка запустила його, і, чесно кажучи, я відразу його купила, тому що, по-перше, ціна була щось там 850 гривень, типу, я така думаю, вау, чого так мало? Все, що <laughs> мало коштує, я все купляю. Але знаєте, що те, що мало коштує, не завжди доброякісно, тому що це просто може бути неякісний продукт, типу.
І зі мною так трапилось, але я не можу сказати, що продукт неякісний, ні. Тому що відразу, коли почався цей марафон, нас додали в чат. Це дуже круто, тому що це все оформлено так класно, так цікаво, знаєте, дуже професійно. Вперше я побачила, що один чат, коли ти його відкриваєш, розділяється ще на 5. Тобто там окремо є завдання, окремо є питання, окремо є ваші ріли, все таке. І насправді мені було так вау, типу вперше я таке побачила, я не знала, що таке існує, люди. Але, напевно, це єдина дуже така крута штука, яка мене прям вразила, тому що все, що було далі, типу, все зроблено професійно, але посил, який дає блогер, мене взагалі не зачепив. Тобто зараз уже шосте завдання сьогодні зранку вийшло, і з всіх оцих шести завдань, по факту, вона радить просто робити добірки відео. Але ви маєте розуміти, що вона каже, наприклад, ставте відео на 3 секунди, так? Кожне відео 3 секунди, так воно швидко змінюється, цікаво дивитися, тому подібне. Я не спорю, але ви маєте повторювати ваше відео, тому що в одному відео, там, наприклад, 10 відео ваших включено, так? Наступне відео ще 10, щоб не повторюватись, потім ще 10. Навіть я, яка часто знімаю себе і все навколо, у мене просто закінчилися ці відео. І по суті, знаєте, це ще така технічна трошки штука, і я за те, щоб виходити завжди з таких ситуацій, типу, якщо у вас немає відео, зніміть в реальному часі, або адаптуйте цю ідею під себе, також може бути. Але, дуже велике але, всі ідеї базуються на тригері. Напишіть фразу, яка тригерить вас, але по факту вона натякає, тригерить не вас, а тригерить саме людей. Тобто вона шукає аудиторію, яка буде з такою ж проблемою, як вона. І це, напевно, таки правильно, тому що є такий принцип, як закривати болі клієнта, так? Але якщо ти ведеш блог особистий, на мою думку, зараз лише моя думка, ви своєю діліться в коментарях, тому що це дійсно дуже цікава тема, взагалі, що знімати. Як на мене, то є сенс знімати ось такі відео, щоб людина вона більше вас дізналася, щоб вона розуміла, що у вас є щось спільне, що ви її розумієте, вона розуміє вас от на одній хвилі, так. Але коли на тебе людина підписується, а ти потім ще 11 відео викладаєш таких самих майже, так, посил змінюється, тобто там десь є відео про твою близьку людину, про того, хто тебе надихнув на твоєму шляху, хто тобі допомагав. Але я така думаю, ну, якщо я сама, знаєте, вони дуже, ці відео Направлені на травмованих людей. От, напишіть фразу, яку вам сказали, після чого ви хотіли здатися. Або покажіть себе декілька років тому і покажіть зараз, чого ви добилися. Можливо, ви скажете, Валя, де тут травмована людина, але по факту це так подається, що типу показати, що ви були там, наприклад, в дупці в минулому і що ви зараз в крутому становищі. Але, наприклад, якщо в людини навпаки, або, наприклад, тому що там близько ну, більше тисячі 100% людей. Або, наприклад, така ситуація, що в минулому ви також були класні. Ну, типу, я розумію, що це все інтерпретація, це лише ідея, яка дається вам. І я це ось до четвертого відео, я це так і сприймала, я робила 3 перших відео, на четвертому я така вже, ну, вистачить може. На п'ятому я вже не робила, шосте я вже, здається, такий то, ну, шосте сьогодні вийшло, але робити я його також не буду, скоріше всього. Тому що я не розумію сенсу цього марафону. Просто перерахувати всі тригери — така собі ідея, як на мене, тому що якщо людина підписалася на вас, то через те, що ви постите лише тригери, не буде якогось результату. Тим паче, що відео через день випускаються, тобто ви не встигаєте постити інший контент, тому що якщо ще щось постити, це по факту буде кожного дня постінг. І знаєте, мене просто розізлила сама така вузькість цього формату. Типу, Reel для мене це прям вау. Це просто відкрита книга, ти експериментуй, роби, що хочеш. Але вона дає вже шосте відео одне й те саме. От я шосте відео зараз прочитала, там знову таки, типу, зберіть ваші теплі якісь кадри, зберіть ваші теплі моменти, емоції. Бачу, що й вона дуже багато чого повторює в своєму контенті, люди на неї підписуються. Але я була якось розчарована. Не знаю, можливо, я не зрозуміла посил, який вона хотіла дати. Але я бачу, що багато людей зі мною згодні. Це мало бути щось таке, типу, відео, які 100% будуть залітати на мільйон, так? І вона робила це, на прикладі своїх відео. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що там відео були просто на рекламі, а не на мільйон. Я не буду казати точно. Не буду, тому що я не знаю цього. Ну, типу, це рандом, тому що це не магічна паличка. У когось залетіло там на 2000, в когось залетіло на 4, але й попередні відео в них залітали там на 2, 3, 4 тисячі. Тобто, розумієте, а в кого на сторінці не залітало нічого, то воно так і не залітає нічого. Тому якось ось цей посил, який вона дала на початку, що відео, які точно будуть залітати, Ну, таке собі. І знаєте, просто це чисто особисто моя думка, тому що я бачила також, що люди хвалять, люди кажуть, що класно, ти відкрила там частинку мене для себе ж, типу, що ти заставила покопатися трошки в глибинних <laughs> якихось моментах всередині мене і тому подібне. І я згодна, що для когось це працює. Я не та людина. Типу, для мене це тільки якісь бісячі тригери, знаєте, і я не кажу, що крінж, тому що крінж, я от згодна з фразою, яку вона сказала, це те, що ти ще поки не зробив. Типу, ти дивишся, думаєш, блін, крінж, знаєте, танці в тіктокі, крінж. А потім, коли ти дивишся, що вони залітають, ти така, а, може вже й не крінж, типу. Тому для мене нічого крінж немає, просто я за те, що цей контент, який вона дає зараз, на який вона розбирає, він по факту дуже вузький. Це одні й ті самі формати відео. Просто, а ти не можеш постити одні й ті самі. Ну реально, я запостила 3, мені вже набридло. Самій собі набридло. Вона там каже, ой, ти маєш для себе ж відкрити це. Для, можливо, якихось травмованих людей, які не працювали з психологом, це працює. Для мене не працює. Для мене не спрацювало, скажу вам. Тому я не скажу, що я не травмована, травмована ще як, але просто злить, мене дуже злить ось така однобічність всіх цих завдань, які могли б бути прям дуже круті, як на мене. Я подивлюся, як це буде розвиватися надалі, можливо, в своєму телеграмі я напишу про це, скоріше всього, я напишу про це. Але окрема річ – це модератори. Рятуйте просто. Я не знаю, чи двоє там модераторів такі, чи одна, тому що я не звертала увагу, хто відповідає. Я просто звертала увагу на відповіді і насправді просто спочатку мене прям розізлило, тому що це моє наболівше. Дівчинка веде Instagram двома мовами. Вона запитала, типу, мені робити субтитри чи як мені робити? Їй просто <laughs> написала модератор, як каже ця блогерка, типу, одною жопою на двох стільцях не всидиш. Я така просто, ну, типу, ти можеш так говорити, типу, є сенс. Ну, це просто, як на мене, трохи неповага так казати, тим паче, що я веду двома мовами, зараз я лише англійською, але викладаю і українською щось. І насправді я розумію, що якщо я викладаю reel, я викладаю його більше для аудиторії, типу, для робочої, типу, щоб набрати нову аудиторію і працювати з робочою аудиторією. І тому я викладаю його англійською. В сторі дещо я кажу українською, тому що, наприклад, коли я розказую про відео або про Telegram, є сенс сказати це українською, адже я ці соцмережі веду українською. Ну, тобто, в мене є чітке розділення, коли англійською, коли українською. Але сказати ось так, де, в чому порада? Ну, в чому порада, я не розумію. Так само дівчинці одній написали, що Вона жалілася, здається, на те, що не вистачало уроків по монтажу, але я згодна, що це не подавалося як такий прям туторіал, знаєте, тобто там лише на початку розказали, як нарізати ці короткі відео, я вже тоді мала щось <laughs> запідозрити, що тільки про це розказують. Але це вона сказала про це, і що їй не вистачає іншої інформації, модератор написала. Взагалі блогерка не хотіла робити цей марафон, але ж ви всі так просили її, то ось, типу, беріть тепер. Я думаю, боже, то ти з ким взагалі говориш? Ну як ти можеш так говорити з людьми? Тим паче, що там всі люди максимально класні. Тобто там немає таких прям нападок, знаєте, агресії, матюків і тому подібного. Нема такого. Тому мені було дивно, що модератор так спілкується. Ще інша ситуація, напевно, остання, про яку я вам розкажу, бо я можу продовжувати просто вічно, це те, що дівчинка запитала, як робити такі обкладинки, як робить ось ця блогерка. На що відповідь була: та беріть просто кадр з вашого reel. Але знаєте, зараз змінюються формати в Instagram, тому не факт, що це буде дуже якісно виглядати, типу буде пригати трохи картинка, і це правда, зараз вона пригає. Якщо я ставлю, наприклад, текст, я бачу, що в мене інколи при перегляді пригає. От. Але ви можете робити це в будь-якому редакторі, типу, який ви забажаєте. Все, відповідь. У мене питання. Ну, ти не могла сказати редактори, або дати хоч якісь поради, або хоч щось. Ну, типу, це ж не відповідь. Що значить в будь-якому редакторі? Дякую, Кеп. Ну, це само собою логічно, що в якомусь редакторі ти маєш це робити. Але коли питають саме, як зробити такі обкладинки, ну так дай якусь логічну відповідь, дай якусь пораду, якщо тебе питають. Коротше, модератори, то моє розчарування, я зараз в чат не заходжу, навіть не читаю. Я читаю тільки там, де розділ з Reel, заходжу, лайкаю дівчат, дивлюся взагалі, як це все проходить, тому що мені цікаво. Взагалі мені цікаво, наскільки зараз це буде все розвиватися, цей ринок і тому подібне. Тому ось це плюс цього марафону, тому що я бачу багато людей, які хотіли б розвиватися. І я бачу, в чому їхня проблема, і я тоді бачу мою цінність в тому, що я можу розказати вам про щось. Наприклад, з тим самим текстом дуже багато в кого проблеми. Я вважаю, що в мене немає <laughs> проблем з текстом на моїх reel. Ну, це, знаєте, така дуже суб'єктивна думка, може бути трошки з короною. Але якщо є проблема, вона є. Якщо її немає, ну її немає. Отак. Все, начебто я вам трошки, знаєте, побомбила, пожалілася, але я про те, що тригери – це не завжди класно. Та, ви можете вийти один раз на цьому тригері, два рази, окей, може два рази на місяць, наприклад, але не постити отак цілий місяць тригерні відео. І дівчата там питають, блін, а в мене там стоматологічний блог, Куди я ці тригери всуну? Типу, <laughs> потрібно було попередити, напевно, що не підходить для експертних блогів, саме якщо ви експертний блог уже готового бізнесу, в плані того, що стоматологічної клініки, наприклад, якщо ви там, не знаю, освітнього проєкту чи тому подібне. От я веду зараз освітній проєкт, я представляю просто, якби я почала <laughs> постити ці всі відео, і люди такі, що нам потрібна якась трошки інша інформація, якби. Але це не було попереджено про це, знаєте. Тобто багато людей я бачила, що вони саме очікували іншого. Ще спишемо на те, що багато людей просто були неуважні і не помітили навіть якихось деталей, які там були насправді. Не знаю, може це я така просто не романтизую оце все, одна фраза, яка попаде вам в серце, знаєте. Може, хто зна. Пишіть, можливо, хтось з вас вже впізнав, що це за марафон, і у вас є ваші емоції, тому що я навіть в інстаграмі з дівчинкою одною списалася, бо вона лайкнула мій ріл, я пішла до неї в сторі і бачу, що в неї така сама думка про це все, як і в мене, і ми почали це все обговорювати, і це було дуже цікаво. Тому пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте, який ви думаєте контент справді залітає, і чи є ось такий універсальний контент, який залітає завжди. Тому що для мене ні, не існує такого. Ти просто пробуєш різні варіанти. Все. Це все, що я хотіла вам сказати. Ви діліться обов'язково в коментарях, що ви думаєте про це взагалі, як я вже сказала, як, на вашу думку, зробити відео зальотним, <laughs> знаєте, щоб воно 100% залетіло. І чи варто взагалі? Тому що я не впевнена. Я не хотіла б, що моє відео, де я відкрила душу якоюсь фразою чи ще чимось, або щось розказала вам, залетіло на 1 мільйон. Але тоді питання, для чого ти тоді його викладаєш, так? Добре питання. Тому що з одного боку не хочеться, а з іншого боку хочеться. Хочеться, щоб люди про тебе дізналися, щоб вони тебе побачили. Але, напевно, це не мій варіант просто розвитку. Тобто я б хотіла більше показувати якусь свою професійну сторону, якісь свої хобі, а не моє особисте життя. Тобто я і так показую багато особистого життя. Тому ось така моя думка. Начебто все. Пишіть взагалі, як вам такий формат відео, такий напіввлоговий. А вам гарного дня, вечора, не знаю, ночі. <laughs> Всіх обійняла, покрутила і поставила на місце.